Вітаю, друзі! Давно ми з вами не бачили, з вами, як завжди, acars, і сьогодні ми знімаємо машину. Погода у нас пісня, і машина також пісня. Друзі, увага! Зараз увага, тому що всі, хто молодший за 50 років, вже можете виключати, тому що машина у нас сьогодні буде така, знаєте, справжній пенсмобіль. Або якщо ви молодий дід, то можете не перемикати. Ну я вас попередив, сразу кажу. Ладно, друзі, це все були жарти, шутєчки, тому що машина насправді дуже класна, вона в дуже приємному ціновому сегменті, дуже класно напічкана, напакована, і головне, що вона красива, просто красива. Дивіться самі. І так, друзі, сьогодні герой нашої програми – це Lincoln Nautilus. Дуже красивий і такий харизматичний автомобіль. Але по факту, хто не знає, що під усім цим красивим костюмчиком у нас ховається звичайний Ford, що як плюс, так і мінус цього автомобіля. Ну, дивіться, плюс в тому, що ремонтувати цей автомобіль достатньо, ну, не сказати, щоб дешево, але хоча б доступно.
Nice.
І це, звичайно, плюс, тому що вся механічна частина під цим кузовом – це Ford. І у тому ж полягає і мінус цього автомобіля, тому що уся механічна частина – це Ford. А чому, я вам зараз розкажу. Так, цікавий момент щодо зовнішнього вигляду цього автомобіля. Справа в тому, що мені він схожий одразу на цілу купу автомобілів. Ну, по-перше, що одразу мені кинулось в очі, це Audi Q7, оця от та, що старенька, другого покоління, якщо я не помиляюся, а може навіть і першого. От за рахунок оцих значить, фар і габаритиків, от мені вона дуже нагадує саме Q7. Але також, якщо поглянути наперед, вона ще схожа і на Genesis, і теж за рахунок цих здвоєних фар. А можливо, Genesis трошки схожий на Q7. Ну, напишіть в коментарях, хто вважає так само, як я. Ще вона також схожа і на Touareg, але це, в принципі, не дивно, тому що Touareg, Q7, воно там десь все близько. І все ж таки є у неї якийсь свій такий шарм, знаєте, цей американський такий люкс тяжовий, оцей важкий, важкий люкс, да? Важкий, да. От. Але, як я вже казав, це Ford. З цим у нас пов'язана ціла купа всяких історій і проблем. Наприклад, мотор, який я вам зараз покажу. Там видно мотор зараз, да? Буде? Якщо мотор зараз покажу, буде видно? Давай.
І ось воно, моторчик. Я вже, звісно, поїздив на цьому прекрасному автомобілі деякий час і можу сказати, що ось це от, те, що тут під капотом, йому зовсім не пасує. Тому що під капотом у нас 2-літровий екобусик, там щось на 250 сил, яких, в принципі, достатньо для того, щоб їздити на цій машині так, як це планували взагалі її створювачі. Створювачі? Ну, інженери оці, які планували це все діло. Тому що ця машина, на відміну від дуже багатьох німецьких автомобілів, на яких я їздив останнім часом, вміє дуже класно їздити повільно. І звучить це, звичайно, трошки дивно. Але, наприклад, якщо ви їдете на Audi якісь дволітрові, повільно, там, в якійсь пробці, ви будете постійно відчувати якісь точки, там, всякі от ці ривки, тому що машина хоче, щоб ви дали їй під хвост. Ця машина не хоче, вона хоче їхати плавно, катитись, і ви взагалі не будете помічати ні перемикання передач, ні роботу двигуна. От. Але якщо ви трошки натиснете сильніше, то ви вже почуєте оцей от прекрасний, <laughs> в кавичках, дволітровий екобуст. І, чесно кажучи, оцей звук, який доноситься до вас у салон, взагалі з естетикою цього автомобіля, ну ніяк не в'яжеться. От я би не хотів чути цей звук. Тим більше дуже хороша ця ізоляція, шумоізоляція. До цього екобуста з усіма його проблемами, про які ми вже всі знаємо, вже 100 разів ми з вами говорили про це, що це одноразові мотори, і що все це діло ламається, що там і задіри, все, що хочеш, але тим не менше, екобуст вже скільки разів був двигуном року. І, можливо, за всі ці роки, що вони його випускають, вони вже навчилися їх робити. Напишіть в коментарях, у кого є там екобустики. Я б собі не купив, звісно, ну от ви напишіть. Значить, до цього екобуста у нас прикручена 8-ступенева коробка передач, яка, ну, от на цих, знову ж таки, невеликих швидкостях працює просто бездоганно. Тобто ви взагалі нічого не відчуваєте, воно там щось відбувається, ви це розумієте, але нічого не відчуваєте, що класно. Мотор у нас, звичайно ж, розташований поперечно, а це нам натякає на те, що автомобіль по своїй суті передньопривідний. І, до речі, наш, звичайно, повнопривідний, але якщо у вас грошей не вистачило, то він може стати і передньопривідним ще без проблем. Так, друзі, ну і, до речі, саме розташування цього двигуна і видає в цьому преміум автомобілі оці от фордівські корні. Тому що все ж таки ми звикли до того, що всі преміум автомобілі мають повздовжне розташування мотору, який передає весь крутний момент, звичайно ж, на задню вісь, а якщо це повний привід, то більшу частину на задню, а там вже десь на передню. Тут, звичайно, все інакше. І от це, я вважаю, основна проблема Лінкольна взагалі. Те, що от на Ford просто начепили красивий костюмчик, зробили шумочку, зробили його такий дуже плавний хід, але ми всі розуміємо, і особливо коли Даємо якесь навантаження цьому автомобілю, що все ж таки, скоріше за все, це Ford. Але знову ж таки, можу сказати, що це все одно краще за Tiguan. Я перепрошую, там, ну, ви можете на мене там сваритися, ругатися, але, ну, є як є, тому що відчуття від цього автомобілю, звісно, значно краще. І я сподіваюся, що власник, господар цього автомобіля, який його купив і люб'язно дав нам його до зйомки, що цей автомобіль йому прослужить вірою і правдою багато-багато років і проїде туди кудись за 300 тисяч кілометрів, ну, якщо господар захоче. Якщо не захоче, купи собі якусь німецьку машину, може. Ну, коротше, в будь-якому випадку, совет да любов, щоб все було, ну, нормально. А компанія Cars допоможе, якщо що, поїхали далі. Наутилус, друзі, Lincoln Nautilus. До речі, вони вирішили називати автомобілі саме так, тому що раніше вони у них називалися там МКЗ, МКХ, МКЦ. Але всі ми розуміємо, що слово Nautilus запам'ятати набагато легше, ніж оці всі абревіатури, і саме так і вирішили ці екзекютиви компанії Ford і почали давати йому такі усілякі цікаві назви. Але, друзі, цікавий факт про цю машину, що з компанією Cars, звісно, таку машину можна десь в районі двадцяточки собі, значить, купити, пригнати. І, до речі, ця машина була куплена з невеличкими пошкодженнями в попередній частині. До речі, зацініть, як взагалі гарно її пофарбували. Ну, це ж пісня. От, пошкодження були невеликі, тобто вкладення сюди були невеликі, але цікавий момент перший. Те, що, як я вже казав, технічно це Ford, зовні це Lincoln, а це означає лише одне, що вся технічка у нас коштує небагато, і вона є в Україні, і багато, тому що це все від Форда. А от все це навісне вже, оці там шильдики, дверки і весь цей декор. Друзі, якщо ви думали, що я не читаю коментарі, то ви абсолютно праві, але їх читає Артур, тому ми запроваджуємо постійну рубрику, де будемо відповідати на головне питання – скільки? Скільки грошей людям потрібно віддати, щоб отримати свої автомобілі із Америки?
Shut up and take my money.
І заодно показувати вам, в якому вигляді до нас приїжджають ці самі автомобілі. Тому погнали!
Okay, let's go.
Так, друзі, ми купили наш Lincoln Nautilus 2020 року, 2 літри EcoBoost на повному приводі у чудовій комплектації на аукціоні за 7 тисяч доларів. Кінцева вартість разом з усіма митними оформленнями, з постановкою на облік та ремонтом вийшла 22 тисячі 496 доларів. Це на 300 доларів більше, ніж ми планували спочатку, але зарано розводити зраду. Давайте спочатку подивимось, чи вигідна ця покупка і скільки аналогічні автомобілі коштують на Авторія. Пошуки на Авторія не зайняли багато часу, тому що такий автомобіль аналогічний нашому лише один. Також 2 літри, аналогічна комплектація і пробіг. Але ціна, друзі, 28 тисяч 500 доларів, що на 6 тисяч доларів більше, ніж вийшло у нас.
Зовні машина виглядає непогано, але давайте подивимося, що з нею було в Америці. О боже, я вже бачу, що все було набагато гірше, аніж у нас. У нас дуже серйозне пошкодження передньої частини, відсутні двері, проблеми з крилом, з дверима і стрільнула та сама подушка, що і у нас. Уже можу сказати, що ремонт вийшов трошки дорожче, ніж у нас, але і фінальна ставка на автомобіль усього лише 4925 доларів. В принципі, такий автомобіль можна рекомендувати до покупки, але майте на увазі, що його ремонт обійдеться вам дорожче. Тим більше, що запчастини зовнішні, особливо декор на Лінкольн, потрібно буде, скоріше за все, замовляти в Америці і чекати трошки більше. Так, друзі, ну Лінкольн, звичайно, молодець, тому що я не знаю, у кого він це подгледів, можливо, Range Rover, можливо, ще у когось, але тут, як бачите, двері закривають поріг. І це дуже класно, тому що, от бачите, я відкриваю, і тут у нас все чистенько, тобто я свої модні штани тут, ну, взагалі ніяк не замурзав. Я так от сів, і все, ну, все чисто. Що класно. А ще зацініть вообще, от на взагалі, я перепрошую, зацініть ці двері. Тут прям така резина-резина, от сама двері така масивна, здорова. І це не просто так, тому що всередині там повний штиль, така тиша, спокій, тобто ти їдеш так. Головне не заснути за кермом. І от я спочатку сказав, що це машина для людей скоріше 50+, але, ну, блін, не сильно туди, там, ближче до 70 реально можна вирубитись за рулем, і це небезпечно. Але, знову ж таки, тут є усілякі помічники електронні, можливо, коли ти вирубаєшся, вона там зупиняється або якось тебе будить. Ну, коротше, зараз подивимось всередині. А ми поки що подивимося ще, а позаду теж, да, все закривається. Ну, клас, оце реально класна фішка, але, друзі, будьте обережні і уважні, тому що якщо ви припаркуєтесь біля там якогось бордюру або якоїсь ще високої фігні, то є висока така, досить висока вирогідність, що ви отак от прошкрябаєте цими дверима по чомусь, наприклад, по снігу. І я тут вже залазив, дивився, тут вже хтось пошкрябав трошки. Колись. Не я. Друзі, я тут, коротше, заліпав усі двері і помітив, що тут ще мало того, ще по ободку цього скла усередині ще якийсь текстильний цей ущільнювач, і ззовні теж резиновий, і всередині. Ну, і, коротше, ну, це все реально працює, тому що в цьому автомобілі дуже тихо. От прям ти їдеш так, за вікнами там якесь життя відбувається, всі кудись летять, а ти так спокійненько собі. Клас, коротше, є якийсь прикол в цих Лінкольнах, який я не доганяю.
Ну що, друзі, ось задня частина нашого Еджа, тьфу ти, Лінкольна, я перепрошую. Лінкольна Наутілус. І, звичайно, задня частина дуже красива, ця світлодіодна полоса, тут і хром, ну все так дорого багато, щоб ви ні в якому випадку не перепутали його з якимись бомжацькими цими не преміум американськими автомобілями. Це справжній преміум. Тут написано Herb Chambers. Хрін його знає, що це означає. Але я так підозрюю, що американці, от особливо оці ці ділери, от дуже люблять ліпити свої оці бірочки, тому я думаю, що Herb Chambers — це просто чел, який продавав на площадки якомусь американцю цю машину. Також, що у нас ще тут написано? 2 літри турбо, All-Wheel Drive, що означає повний привід. До речі, окрім 2-літрового турбодвигуна, тут також може бути 2,7 турбодвигун, який я вже вважаю більш доречним. Він просто по духу вже більш підходить цьому автомобілю, тому що автомобіль стає більш еластичний на ходу, і це правильно я вважаю. А, два рази треба нажати. Ой-ой-ой, тут якась фігня, зараз я її приберу. А? Ну що, друзі, багажник у Лінкольна, тьфу ти, МКЗ, чуть не сказав, Наутілуса. Блін, реально дуже великий. Прям здоровий багажник, в ньому можна так чилить, кальянчик курити там з якимись подружками своїми. От, тут у нас є сабвуфер, крючочки. Але не вистачає оцієї от шторочки. Хтось її вкрав. Я не знаю, може, вона пропала сама, але, ну, друзі, таке буває з автомобілями з Америки. Але також буває, що ви її знаходите всякі різне в них. От, наприклад, нещодавно я бачив відео, як чувак під поліком знайшов цілу пачку доларів. І це не поодинокі випадки, тому замовляйте машини з Америки, компанія acars, ми вам обіцяємо, що ми коли будемо приймати цей автомобіль, ми нічого чіпати не будемо. От що приїде, те ваше. І там може бути всяке, може ще розбагатієте, тому дзвоніть в acars, є ще сайт acars.ua, де ви самі можете підібрати собі автомобіль без допомоги наших спеціалістів. Але якщо допомога знадобиться, то ви тільки так: алло, Геладзе, Лобадзе? <laughs> Алло, Гела Лобадзе, ну що там вообще? І він вам все підкаже, так що не переживайте. Також у нас тут є кнопочки, які відкидають сідушки. Зараз натисну. Оп. Дуже зручно. От було б ще набагато зручніше, якби цими ж кнопочками можна було їх підняти, але ні. Значить, тут є також 12-вольтова розеточка. І дуже важливий момент, особисто для мене, бо у мене постійно з цим якісь проблеми, і тут це вирішено. Зараз покажу.
Так, друзі, ну і ми бачимо, що цей Lincoln — це просто максимальне новьё, тому що навіть плівочку з цих металевих штучок не зняли, які, значить, ну не зняли і все. Так, ну що, переходимо до підпілля, яке тут є. І тут є дуже важливий момент. Це, друзі, запаска. Знаєте, зараз такі часи, що, от, блін, багато хто вже перестає у свої автомобілі комплектувати з запаскою. Вони комплектують їх шинами Runflat, які такі, ну, не сказати, щоб класні. От тут запасочка є, це приємно. І є всякі тут органайзери. Можете собі сюди щось покласти. І ще леєчка є. Ну, коротше, в цілому цікаво більш нічого. Простір класний, є запаска. О, можна. А, тут мені підказує, значить, директор компанії acars, у якого двоє дітей. От, і він каже, що це класний автомобіль для сім'ї, для батьків, у котрих є діти, тому що сюди можна покласти коляску. І оце все скучно, от це діло, оце все. Ну, коротше, просто майте на увазі, що якщо у вас є діти, то ви можете купити собі Lincoln Nautilus, і вони, якщо будуть шуміти, ви їх там на вулицю поставили, і все, ви чути нічого не будете, тому що тут шумка просто обалдеть. Подивіться просто на товщину цих всіх дверей, от этого всього. Ну, якось так, коротше, батьки, майте на увазі. Ну, коротше, тут реально прикольно, дуже м'які сидіння, такі дуже комфортні. Це, знаєте, не якийсь там спорт, це от реально сидіння, в яких можна і заснути так, якщо бути необережним і втомленим, але дуже заспокійлива атмосфера всередині. І дуже тихо. І зацініть ще таку штуку. Зараз я заведу машину. А може ключ? Ключ. <laughs> Please. Сейчас, секундочку. Ключ у мене є. А тепер дивіться. Класно, да? Все під'їжджає. Ми одразу бачимо, що у нас тут електричне налаштування керма. Це моя улюблена опція взагалі в усіх автомобілях. Зараз трошки приглушимо пічечку. От, у нас цифрова приборка, у нас екранчик, але він такий трошки всратенький. До речі, щось він не працює. Ну і добре, що він не працює, тому що, от серйозно, от Лінкольн 2019 року, а екран таке враження, що взагалі з 20-го століття, тому що тут і ПОшка дуже така древня, стара, вона виглядає не дуже так презентабельно, знаєте, ну в цьому Лінкольні якось хотілося б якоїсь краси, а приборка така дуже, дуже, точніше не приборка, а це екранчик, мультимедіа, дуже слабенька, вона має всі необхідні функції. До речі, респект компанії Lincoln за те, що вони хоч і мають усі налаштування клімат-контролю в цьому екранчику, але всі кнопочки основні продубльовані у нас тут знизу. За це великий плюсик. Хоча користуватися ними на ходу, особливо якщо ви, скажімо, їздите на цій машині не так давно, ну, досить проблематично, тому що вони маленькі і от якось, ну, я з першого разу ніколи не попадав сюди. Завжди доводиться Увагу свою переводити на ці кнопочки. Коротше, приборна панель цифрова, і от все, що тут можна побачити, тиск в шинах, розподілення крутного моменту по вісях автомобілю. І, до речі, тут одразу видно, що автомобіль передньопривідний, тому що в основному у вас увесь крутний момент буде на передніх колесах, або варіант нічого, і варіант там з усілякими даними, типу витрати пального. До речі, зараз вона пише 15 літрів, але це все тому, що машина дуже довго у нас стоїть на одному місці. Коротше, цифрова приборка, але не зовсім не цікава, не функціональна, і стиль приборів тут не змінюється. Ще один спірний момент, це, звичайно, кнопки коробки передач. Ну, чесно кажучи, рішення таке досить спірне, мені не подобається, тому що, ну, якось, коли ти клацаєш ці кнопки, ти не відчуваєш якоїсь відповідальності в цьому. І от, наприклад, коли здаєш назад, ти можеш різко нажати кнопку D, і не дай Бог, що ще відбудеться. Ну, такого в мене ще не було поки що, слава Богу, тому що ми відповідально їздимо. Але нюансик. Значить, у нас центральний мультимедіа екран, який не працює, але він працював буквально хвилин 10 тому. Ну і кнопочки, за це респект. Також із приємного. Відчиняємо цю штучку. Тут у нас USB роз'єм і, друзі, бездротова зарядка. Да, бездротова зарядка, вона працює. Алілуя. Так, що це таке? Вот это, що це таке? Кадри. Значить, підстаканечки у нас. Ой, я неправильно зачинив, треба так. Підстаканечки у нас самі звичайнісінькі, ніякої кришечки немає. Але воно, ну, виглядає непогано. О, і до речі, одразу, ну, найголовніший мінус, через який я б цю машину не купив, це, звичайно, зовнішній вигляд цієї центральної панелі, яка мені категорично не подобається. Але не починайте сварити Лінкольн раніше за те, як потрібно, тому що в нових Лінкольнах центральна панель взагалі просто сказка, пісня. І ми зараз робимо вставочку, покажемо вам. Побачили? Ніфіга собі, да? Ну, а тут поки що отак. Також ця, значить, центральна панель, вона хоч і дуже висока, але тут знизу є ще ніша, ну, відділення для зберігання усякого різного, там от знизу. І, хоча зараз іще одна тут, тобто тут дворівнева ця фігня, і це, ну, прикольно. І, до речі, все м'якеньке, тут такий шпонік такий. Ну, таке воно, звісно. Виглядає непогано, але щось воно, от, блін. Тепер прикол, друзі, зацініть бардачок, відчиняється з кнопочки, ну де ви таке бачили, крім Тесли? Хопа!
Але оцей от звук, знаєте, з яким воно відчиняється, ну якось хотілося б щось там, знаєте, благороднє якось. Як це буде правильно?
Преміальний.
Преміальний. Ну, якось, да, от, ну ви поняли. Коротше, і з кнопочки відчиняється, але не зачиняється. Ну, якби, друзі, з Лінкольна там, ну і взагалі всі виробники. Давайте вже робити якось приємно своїм клієнтам. Хай воно зачиняється з кнопочки також. Хрен з ним на цей звук, пускай тільки з кнопочки. Ладно, ще з приємного. Ну, зараз ми вам не включимо, але тут класна стереосистема. Да. Тут реально ціла купа динаміків, якщо не помиляюсь, то їх тут аж 19, і грає воно все пречудовненько. Тобто звук дуже чистий, можна розділити там усі собі частоти. Ну, коротше, класний звук, дзеркало з затемненням, кнопочки для гаража, якого у вас, скоріш за все, немає. Зеркальце. Для окулярів. Ну і самий головний класний прикол — це панорама. Друзі, тільки зацініть вообще, який тут шик позаду. Просто місце немерено. При тому, що я спереду дуже, ну, в основному сиджу так трошки по-спортивному, від'їжджаю трошки далі, ніж необхідно. І навіть при цьому у мене є місце, наприклад, для колін, у мене є місце над головою, його небагато, але при тому, що у нас ще регулюється наклон цих сідушок, ну, я сиджу дуже зручно. Тобто можна дуже взагалі з комфортом їхати кудись далеко і при цьому не відчувати жодного дискомфорту. Єдине спірне для мене місце — це ось це. Тому що у мене упираються ноги от отуточки. Але тут там все м'якеньке, тому ніяких, знову ж таки, дискомфортів. Також тут є підігрів задніх сидінь. А, я ще не сказав, що спереду ще є вентиляція сидінь, на секундочку. Небагато в кого за такі гроші є вентиляція передніх сидінь. А тут є, а ззаду є підігрівчик. Також тут є прикурювач і розеточка, але вона така трошки американська. Я думаю, що якщо якийсь перехідничок сюди купити, то все буде працювати. Коротше, класно. Ну і взагалі от панорама позаду, це вже от спереду, коли їдеш, взагалі пофіг на ту панораму. А от коли позаду, тут же, звісно, оці всі зірочки, а ще якщо з дівчиною кудись заїхати у лісок, ну, красота, звісно. Коротше, місце позаду дофіга, машина практична, класна. Ну, я думаю, що пора вже проїхати. А, подождіть, підлокітник тут є. Підлокітничок. Ну, є і є. Не сказати, що він суперзручний. Якось він зависоко, або, блін, ну, можливо, я вже приколупуюсь. Ну, є і є, коротше, підлокітник. І на тому дякую. А ми поїхали кататися. Зараз вам розкажемо саме головне про цю машину. Саме головне. Погнали.
Перші враження від Лінкольна Наутілуса. Дуже тихо. Ми сидимо, і наш зовнішній світ взагалі не існує. Але він існує, ми його бачимо. І, до речі, оглядовість тут досить непогана. Значить, я зараз скинув тільки що витрату пального, щоб ми могли вже чесно вам сказати, скільки цей автомобіль зжере, поки ми їдемо з Троєщини на Поділ. От. І, значить, цей автомобіль створений для того, щоб на ньому отак от спокійнесенько, не швидко катитись. Тому що ці відчуття, ну, особисто мені ще не подарував жодний автомобіль. Оцей спокій, дуже плавний хід, прям пісня. І от що мені подобається ще, що коробка перемикає взагалі, ну, ви цього навіть не помічаєте, особливо в таких режимах їзди. Але при цьому тут 250 конячок, і, здавалося б, це не багато для такого автомобіля, але їде вона досить навіть бодренько. Зараз спробуємо от спорт-режимчик. Да, слухайте, тяги вистачає, потужності вистачає. Звичайно, це не спортивний автомобіль ні в якому разі. Це дуже такий розмірений, спокійний автомобіль. І головне, дуже комфортний. От сидіння, посадка. Тобто, бачите, от у мене одна рука лежить на підлокітничку, інша на підлокітничку, я дістаю взагалі спокійно до керма. Дуже мені подобається. Значить, але є нюансик. Цей автомобіль супер комфортний і інтелігентний саме на хороших дорогах. Тому що в таких більш жорстких умовах, для яких він, сразу скажу, не створений, вже починає проглядатися оця фордовість, ну, оцей от Форд, який схований під цим дорогим костюмом. Кермування. Кермування таке саме розслаблене, як і підвіска. Але ви до цього звикаєте, і потім вам навіть не вистачає цього в інших автомобілях. Хочеться оцієї розслабленості, знаєте. При тому машина слухається руля досить непогано. Єдине, що, знову ж таки, якщо ви будете їздити на цьому автомобілі більш активно, то тут вже виникають проблеми, тому що налаштування цієї рейки, скажімо так, щоб по-простому, не підходять для спортивної їзди. Тому що передаточні числа тут нарізані взагалі не зрозуміло як. Все зрозуміло, поки ви їдете повільно, починаєте навалювати, і вже вся магія отак от рушиться. І ця машина перетворюється у Форд. <laughs> От так от. Щелчком, щелчком, щелчок, це як буде? Шовчок, кліпання, кліпання.
Клацанням.
Отаким клацанням, <laughs> коротше, пальців, все перетворюється на Форд, магія все кудись випаровується.
Ну, не знаю, не знаю. Все ж таки, я думаю, що це такий пенсіонерський автомобіль, але він комфортніший за німецькі аналоги, тобто він комфортніший за X3 в таких помірних режимах їзди, він комфортніший за, звичайно, Tiguan. Один момент в цьому автомобілі, до якого мені доводиться звикати. І такого ще не було в жодному автомобілі. Ні в Acura, ні в BMW. Я сідав і одразу їхав. Тут доводиться звикати. І звикати доводиться до того, що цей автомобіль здоровенний. Я не знаю, отак от коли ви зовні на нього дивитесь, він наче нормальний, але коли ви починаєте їхати, ви розумієте, що ви їдете на великому авто. По-перше, ви дуже високо сидите. Майже всі автомобілі в потоці знаходяться десь там знизу. Причому це стосується навіть кросоверів. Посадка дуже висока, я сиджу наче в автобусі. По-друге, він дуже широкий. Прям дуже широкий, постійно треба дуже обережно їздити. Особливо ми тільки що їхали по північному мосту, і тут дуже вузенькі такі рядки, рядочки, і постійно ви за це будете переживати. Ну, у всякому випадку, на початку вашого знайомства з цим автомобілем вам доведеться звикати до його габаритів. Але в цілому автомобіль мені сподобався. По п'ятибальній шкалі я йому поставлю хрін з ним 4 з мінусом, оскільки він дешевший за конкурентів. Непоганий автомобіль, але такий я б собі не купив, тому що я ще молодий. З вами була, як завжди, компанія acars. В наступному випуску у нас вже буде випуск, цей у нас був для пенсіонерів, наступний у нас буде для молоді, тож не пропускайте, і там ми більш детально розкажемо, які автомобілі вигідніше приганяти з Америки на конкретному прикладі, де ще й класному. Тому ставте вподобайки, колокольчики і підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на Телеграм, на Інстаграм, там постійно несеться якийсь двіж веселий. От. А ми з вами побачимось буквально от дуже скоро, дуже скоро, щоб не розділяти старих від молодих, тому до наступних зустрічей.